Вітаю всіх на каналі Blade Edge. Сьогодні у мене заточування ось такий складний ніж. Фірма Fox, модель Smarty Black, сталь на клинку N шістсот дев'яносто Cobalt, P V D захисне покриття. Завдання від замовника звучить наступним чином. Заточити до гостроти, близької до бритвеної. Ну, будемо намагатися. Зведення тут таке доволі специфічне. Якщо виберу сьогодні кут близько вісімнадцяти градусів, буде такий доволі широкий підвод. Але в такому разі, я думаю, забезпечимо оту необхідну гостроту різу, яку вимагає від нас замовник. Значить, план на заточку наступний. Система Hapstone R S, основне заточування виконую алмазами, фінішувати буду яшмою. Отже, поїхали, встановлюємо ножа. Розпочнемо з бруска двісті гріт. Виставляємо кут. Ну, я думаю, десь градусів на вісімнадцять зупинимося. Однаково. Трохи масла. Відео, як завжди, пришвидшу. Буде шумнувато, нічого цікавого. За цей час якусь музику послухайте. Отже, вперед.
Отже, закінчуємо з каменем двісті гріт. Вийшли на заусенець з обох сторін. Підрізаємо. Чистим камінь. Ніж до цього був заточений досить грубо на наждаку. Бог знає, які там кути були. Довелося трішки довше попрацювати. Очищуємо ніж і трохи сухим каменем попрацюємо на зерно. Доведемо кромочку. Заодно приберемо заусенець, якщо він десь залишився. Закінчуємо, протремо і перевіримо папером наріз. Чи почав ніж уже хоч як-небудь різати. Ну, він уже ріже. Добре. Ну, глянемо на всяк випадок у мікроскоп. Ось яка якість обробки після каменю двісті гріт. Ну, звичайно, камінь досить грубий. Великі риски, глибокі. Ну і ще по ріжучій кромки є місцями сколи. Добре, рухаємося далі. Остаточно очищуємо камінь. Переходимо на чотириста гріт. Трохи масла. І вперед.
Закінчуємо з каменем чотириста гріт. Швидко відпрацьовують алмази. Підрізаємо з обох сторін заусенець. Очищуємо камінь. Протремо ножа і трохи сухим каменем пройдемося на зерно. Закінчуємо. Витримо ножа і перевіримо, як ріже. Добре, заусенець не відчувається. Миємо, дивимося в мікроскоп. Ну, як бачимо, якість значно покращилася після каменя чотириста гріт. Риска вже не така глибока. Добре, продовжуємо далі. Очищуємо камінь. Переходимо на вісімсот гріт. Трохи масла. І вперед. Закінчуємо з каменем вісімсот гріт. Відпрацював дуже добре.
Очищуємо камінь. Протираємо ніж і трошечки буквально сухим пройдемося каменем на зерно. Протремо і перевіримо папером на різ. Дуже добре. Так, очистимо. Дивимося в мікроскоп. Ну ось, власне, як відпрацював камінь вісімсот гріт. Рухаємося далі. Очищуємо остаточно камінь. Переходимо на камінь тисяча п'ятсот гріт. Трохи масла. Працюємо. Отже, закінчуємо з каменем тисяча п'ятсот гріт. Підрізаємо заусенець.
Очищуємо камінь. Очистимо ніж і буквально по декілька проходів пройдемося сухим на зерно. Закінчуємо. Протремо ніж і перевіримо папером наріз. Добре. Заусенця немає. Добре, чистимо, дивимося в мікроскоп. Ось, власне, яка якість після каменю тисяча п'ятсот гріт. Ну, вже, можна сказати, досить достойно. Добре, йдемо далі. Очищуємо остаточно камінь. І переходимо на камінь три тисячі гріт. Трохи масла. І рухаємося далі. Закінчуємо з каменем три тисячі гріт. Підрізаємо заусенець. Очищуємо камінь.
Протираємо ножа і трохи сухим на зерно. Без тиску, під вагою каменя. Протремо ножа і перевіримо, як ріже. Дуже добре. Так, миємо, дивимося на результат. Ну, ось власний результат після трьох тисяч гріт. Непоганий результат. Переходимо до фінішного оброблення яшмою. Очищуємо камінь остаточно. Яшма в мене іншої товщини, треба компенсатор налаштувати. Беремо яшму, виставляємо висоту. І я буквально на четверть оберта підніму кут, щоб змістити акцент заточування на ріжучу кромку. Трошки масла і працюємо. Добре, закінчуємо з яшмою. Протираємо ножа і перевіримо, як ріже. Чи не замилився різ, наприклад.
Дуже добре. Легко пробиває. Жодних проблем. Ну добре, миємо, дивимося на фінальний результат. Ну, а ось, власне, результат після яшми. Ну, як на мене, досить непогано. Очищуємо камінь і на цьому заточування завершено. Знімаємо ножа. Ну, ось таке сьогодні заточування вийшло. Нагадаю, замовлення від власника звучало зробити ніж по гостроті близьким до бритвеного, з агресивним різом. Ну, я думаю, його результат повністю влаштує. Папір аж шипить. Не знаю, камера це, напевно, не передасть. Волосся на руці бриє без проблем. У мене вже тут нема чого і брить. Добре, на цьому в мене все. Дякую всім за перегляд. Окрема подяка тим, хто підписався на канал, оцінив відео або залишив коментар. Підтримуйте українських авторів та український YouTube. Всім здоров'я, благополуччя, Україні якнайшвидшої перемоги. Ну і до наступної зустрічі.